Усім хай! З вами Влад, і сьогодні буде огляд телевізора Tesla E шістсот тридцять п'ять з діагоналлю екрана п'ятдесят п'ять дюймів. І почнемо з характеристики екрану. Яскрава матриця V A з роздільною здатністю чотири ка Ultra H D. Яскравість маємо триста п'ятдесят канделів на метр квадратний. Кути огляду сто сімдесят градусів, тому комфорт перегляду для будь-якого положення телевізора забезпечений. Частота оновлення шістдесят герц. Для покращення якості зображення використовується технологія H D R. А що ж під капотом? Операційна система Android T V одинадцять, процесор потужний чотирьохядерник A R M A п'ятдесят три, оперативної пам'яті два гігабайти і вісім вбудованої. Також на борту маємо двохдіапазонний Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц для бездротового підключення до мережі інтернет. Bluetooth також присутній для підключення бездротових девайсів, наприклад, навушників або пульта. Перейдемо до візуальної складової. Корпус виконано у чорному кольорі з металевою рамкою. Задня кришка зроблена таким чином, щоб запобігати перегріву компонентів. Кріплення кронштейну також присутнє з веса двісті на двісті. Встановлено дві потужні колонки по десять ват з програмною обробкою звуку від Dolby Vision, а також присутня технологія об'ємного звуку Dolby Atmos. Для відтворення ефекту оточення присутня технологія Ultra Surround. Зовні маємо наступні порти: R F, L N B, композитний A V-вхід, чотири H D M I порти, один з яких має технологію S E S з можливістю конекту з іншими приладами в системі Розумний дім, два U S B, C I плюс, цифровий аудіовхід з підів і LAN-порт для дротового інету. А як щодо консольного геймінгу? І тут є своя фіча – ігровий режим для покращення ігрового досвіду. А ось і саме підключення до пі ес п'ять. Так, маємо крутий геймплей без жодних тормозів і лагів. Не забуваємо також про Chromecast, що дозволяє транслювати контент з вашого Android-смартфона на екран телевізора. Майже з усім розібралися, залишився ось цей ергономічний красень. Чотири кнопки швидкого доступу до популярних додатків Netflix, YouTube, Prime Video і Google Play. Кнопка виклику Google Асистента, який сприймає команди прямо з пульту. Ну і наостанок, не забуваємо про гарантійний строк у цілих тридцять шість місяців. Не кожен бренд може таким відзначитись. На цьому все. Дякую за перегляд і бажаю вдалих покупок.